Бейліс із Метро. Ніколи не брала. сто шістдесят грамів вага, коштує двісті сорок гривень. Откриваємо. Як це все виглядає? І їх кілька. Хоп, обережно. Два. О! Боже, яка красота, гляньте. Таке малесеньке. Блін, чому таке маленьке? Дивіться, отака пачка. А ну так, якраз. Так, Бейліс, всі знають, що це таке. Бейліс – це дуже солодкий е, лікарчик, такий сірого кольору, молочного. Я його вливаю в каву, дуже смачно. Так, дивимося, що намальовано на коробці. В принципі, дивіться, боже, на коробці ж намальовано для лохів. Ось вам баночка. Але ж в житті не поймеш, що воно це баночка, поки цю баночку в руках не потримаєш. Вона, до речі, стекляна, так що мені ще й баночка останеться. Кришечка. Оп! Кришечка так собі. І ось у нас всередині отака штучка. Тарілка мені вже, мабуть, не треба, да? Тарілка не треба, я буду їсти прямо із баночки. А ну-ка, а ну-ка, дівчатка, Бейліс чизкейк. Бачите, внизу кейк, тонкий слой, а вверху сметанне желе. О, оп. Єсть. Слухайте, похоже на як рекламу? Ну, дуже похоже. Реально, ложечку зацініть норвежську. Дуже похоже. Обличчя в тіні, ну вибачайте, головне ж не обличчя, головне чизкейк. Боже, яка вкусняшка. Дуже солодка. Не моє сметанне желе. Хоча, дівчата, ну дивіться, ну це ж точно моє сметанне желе. Білий слой, коричневий слой. Ну, внизу оця прослойка. Але у мене не смачно, а оце, блін, у баночці за двісті сорок гривень смачно. Хоча воно з творогом, чизкейк, чиз, сир. Трошки обідно. Ну, бо я, по суті, зробила те саме. Ну, ось подивіться, чим оце не чизкейк. Ну, ось у мене це той самий чизкейк. Тільки в мене домашній і його багато. І домашні його не захочуть їсти. А оцей захочуть. Ну, блін, ну ви подивіться. <laughs> Таня, спокійно, без істерик. Чому мій домашній чизкейк стоїть третій день неїдений, а оце я ще з'їм з великим задоволенням і дам домашнім, і вони скажуть: ой, яке добре. Ні, ну вони з поваги до мене, звісно, там скажуть, що в тебе теж добре, але ми його не хочемо їсти. Це, я не знаю, всі хазяйки знають. Стараєшся, стараєшся, виходить несмачне. А потім діти купляють якесь гівно в магазині за двісті сорок гривень. І воно смачне.